Податкові боржники. Платникам, які мають податковий борг, сума якого не перевищує 3060 гривень, податкова вимога не надсилається. Так, станом на 1 квітня поточного року на Франківщині налічується майже 200 тисяч боржників.
Відповідно, такі особи можуть і не знати про його наявність і накопичувати борг за рахунок штрафних санкцій, які застосовуватимуться за несвоєчасну сплату. При цьому, коли сума податкового боргу вже перевищує 3060 гривень, тоді податкова вручає податкову вимогу та застосовує заходи стягнення податкового боргу. Також майно боржника описується в податкову заставу. З податкової вимоги платник може дізнатися про факт виникнення грошового зобов'язання, про право такої податкової застави, розмір податкового боргу, термін, до якого повинен погаситися податковий борг і можливі наслідки його непогашення.
Тому, щоб уникнути стягнення податкового боргу, платники повинні самостійно стежити за наявністю або відсутністю боргу та негайно сплачувати визначену суму податкових зобов'язань.
Інформацію про суму заборгованості про податки, які виникають у платника, можна отримати, скориставшись послугою електронного кабінету або ж звернутися до спеціалістів Центру обслуговування платників податків при податкових інспекціях.
Крім того, інформація про податкових боржників наявна і в територіальних громадах, де можна перевірити наявність у себе податкового боргу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».